Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону, здорових і міцних бджолородин. Квітень продовжує рухатися вперед. Наші бджілки активно зараз працюють на абрикосі, аличі, кльони почалися, ранні верби. Бджілки активно виховують розплід. І що ми зараз робимо? В основному ми зараз робимо, я роблю на пасіці, розширяю гнізда. І, звичайно, дуже треба бути обережним зараз. Бо цей тиждень у нас показує тепло, а далі тиждень похолодання. І якщо неправильно розширити гніздо, можуть бути проблемки маленькі, а можуть бути і великі. У мене на пасіці більше десяти систем вуликів, і по-різному до них треба дивитися. Але в мене є другий точок, і якщо дасть Бог, будемо живі, здорові, його будемо далі розвивати. І треба знайти таку систему, як по мінімуму дивитися. Я багато експериментую, багато пробую різні системи. Але одна з мене, най... я рахую, що вона найкраща. Я після відкачки меду складаю її в зиму у серпні там, чи в вересні, коли відкачав мед. І зразу відкачав мед і зразу склав. І до квітня взагалі туди не заглядаю, просто взагалі не дивлюся. Ну, сказав, та вдруг матка пропала. Ну, я думаю, що кожен бджоляр відкрив дашок і по поведінці бджіл можна оприділити, можна оприділити, чи, чи є там матка, чи немає матки. І я хочу вам показати, е, ну, так склалося, що в цьому році я десь пару вуликів, де я поклав ліпьошки з медом. А то взагалі за цілу, за цілий сезон, за цілу зиму я ніде нічого, ніякі ліпьошки, ніякі канді не кладу. Так само стараюся і на другому точкові, бо хто туди буде ходити, класти ті ліпьошки. Якщо правильно скласти сім'ю в зиму, її має вистачити кормів до, ну, в принципі, до, до нових.
А це система восьмирамковий рут на трьох корпусах. Пізніше мене було задавали питання, чи, чи в нижній корпус не пліснявіє кладемо. Дивіться, активно несуть пилочок бджолки. І чи не пліснявий нижній корпус. Пізніше я його, коли буду розбирати весь, весь вулик, то я покажу, чи не запліснявили нижні, нижні рамки. Як я тут складаю? Внизу недостроєна вощинка, світла суш. Другий корпус складаю з пергові, малометки і розплід. Верхній повномедний. Давайте один розберемо, подивимося. Ось така сімейка. Я витягнув рамочку. Ось дивіться, вже геть, геть є принос. Свіжий принос. А цей, куди цей буде мед? Що вони будуть зробити? Тут українська степова з Гадяча еф три чи еф чотири. Дивіться, скільки кормів. Зараз подивимося ще, чи мені кажеться, він весь повномедний так і залишився. Бачите, як економно. Правильно, скоріше всього, я так і зроблю. Зараз цей корпус поставлю вниз, а розплідний зверху поставлю. І хай собі працюють. Дивіться, ще які паланиці. Дивіться, вже принос. Невже вони цей мед будуть використовувати? Але я бачу, що він не закристалізовався, можливо, ми його потім і відкачаємо. Дивіться, вже свіжий принос. Система, яка не потр... мінімум догляду. Дивіться, і крайня рамка теж. Хай навіть тут вони вже і під'їли, почали. Ну, вже три повнометки, навіть три я далі розбирати не буду. Три повнометки — це вже більше десяти кілограмів меду. То сім'я буде голодувати чи ні? Вона злетить. Напевно, я нічого не буду робити, так і залишу. Я їх, це заради виключення, я її розібрав, я мав розбирати її аж в кінці квітня. І я впевнений, що там розплоду найбільше. Чому? Бо кожний, коли ми відкриваємо вулик, коли ми зриваємо рамку, ми нарушуємо їхню там мікроциркуляцію, кожні мостики. І, допустим, зараз я зірвав там цих три рамки, і щоб відновити це все, вулику бджілкам потрібний певний якийсь, певний якийсь час. І І вони вже будуть, що вони могли займатися своїм розплодом, то вони будуть відвлікатися на другі, на другі свої дії. Ну, це моя думка, я не нав'язую нікому її. Я впевнений, що там розплоду більше, ніж е, в цих. Ну, в середньому я відкривав чотири-п'ять рамок розплоду. Я думаю, там його трошки більше, напевно, весь другий корпус. Чому? Сім'я не голодує, меду достатньо. Перги зараз теж відкриваєш по дві-три рамки перги. Так що у нас старт пішов непоганий. Хоча і в нас не було розплоду в лютому і не було розплоду в січні. Так що бджілки розвиваються, я думаю, їм, їм вистачить. Ще в мене є така система, ну, я по-різному, десятирамковий рут. Є такі, що я складаю в одному корпусі, є складаю, що треба додати, а є так як ось о. Теж корпус знизу кладеш малометки. Дивіться, скільки бджілки, просто пилку море понесли. Скоро почнемо збирати, але холодно. І, і така система теж внизу по боках ставиш світлосуш, пергові і розпліт, а зверху повністю повномедний корпус. І теж як склав, так і я їх не розбирав. Отакі дві системи, я вважаю, що найкраще для того, ну, я думаю, щоб менше до них заглядати. Добре, друзі, хай вам всім щастить, вдалого вам сезону, здорових і міцних бджолородин. Хай вам всім щастить. До побачення.